Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні ось другий день, як випав сніг, але вже він тане. І нехай собі тане. Вон з даху навіть капає, вже болотяка. А Женя он з самого ранку вже на санках катається. Знову прокинувся, бо ж зараз хворіє і я й на вулицю, я на вулицю. Кажу, підожди трошечки. Ні. Каже, поки він ще лежить, бо в нього трагедія, що він розтає. Як побачив сонце, бігом за штани і на вулицю. То воно катається. Вчора мама його тягала, ну мама так не виходила в мене <laughs> швидко. Так що отак от. А ми зараз йдемо до будинку працювати. Зайшла я вже до будинку, сижу я на фоні холодильника і морозилки, бо зараз буду звільняти ящички і будемо переносити. Хто слідкує за мною давно, той бачить, що ми зараз будуємося, робимо ремонт, і в нас з'явилася кухня майбутня. Ще там, звичайно, до готового, до завершення далеко, але вже там пошпакльовано, можна їх перенести і нехай вони там стоять собі. А тут хочемо трошки навести порядочок, переклеїти обої, але все-таки обої ще не будемо прям такі хороші клеїти, бо влітку ми хочемо зривати підлогу тут, а тут дерев'яна, щоб залити. Ну, це ще, правда, як все буде добре, то будемо цим займатися. Це такі думки в голос. А обої переклеїти, щоб більш-менш затишно було, гарненько, бо таке вони вже, Женя як був маленький, там потер, там подряпав. Хочеться, щоб і гарно було, і затишно. Тут такі в нас плани десь на місяць навести у будинку порядочок. Так що зараз буду приступати. Ще ось, а в нас чого тут холодильники стояли, вони закривали, вон, видно, у нас тут було вікно. Я, можливо, знайду десь картинку, фотографію, що тут було за вікно. Це ми як купили будиночок, це вікно виходило на вулицю. Зараз там уже ми добудували, то там кухня наша майбутня. І на той час у нас не було зайвого гіпсокартону, і ми так зашили його цією, не фанера, воно OSB, USB. Ну, ви зрозуміли, я, може, правильно не скажу зараз, як воно називається. І так воно стояло. То зараз ми винесемо і заш'ємо це гіпсокартоном, і можна вже буде клеїти обої. Зараз будемо діставати, що тут у нас є. У нас морозилки в цьому році не так багато щось є, але трошки є. Якраз воно може зараз все поміститься сюди в морозилку, а там буде видно. Оп.
Тут ящичок пустий. Можливо, вона зараз і звільниться. Перекладемо все в ту, хоча я не думаю, що звільниться, бо там також забито. І все. Зараз буде її переносити. Ой, вони у нас, правда, такі побиті трошки. І морозилка, і холодильник. Ну, морозилка більше, напевно. У нас Женя, як маленький був, їздив по хаті на машинки і оце морозилку і холодильник. Треба. Не знаю, сюди, напевно, треба якісь наклейки ці зняти, а інші купити. Бо у нас ось літом чоловік вирішив пофарбувати оці дверки. І воно таке вийшло, наче вони такі брудні-брудні. Треба купити якусь наклейку і заклеїти. Бо ми не ми, воно оця фарба якось така, ну, затерта вийшла. Ну, а я казала, не треба цього робити, не слухався. Морозилка ще й не важка, це холодильник буде тяжко нести. Що, ставити?
Да.
Коли дід був, <laughs> треба було носити, а не зараз. Ну нічого. Давай туди, а потім холодильник. Отак. Що, ставив?
Став.
О. Оце потяжче буде, чим морозилка.
Да, це.
Будемо пробувати.
Ну пробуй, може він на колесиках поїде.
А там колесико ще є? Підожди, бо ще й відпадуть колесика. Давай так я попробую.
На, держи. Отак ставай.
Та бери.
І буде так ось помаленьку ми його. Може, треба буде по уровню вести?
О, прижав.
Ого.
Мене. А ти прям будеш туди під стінку чи не треба?
Конечно, під стіну.
Ні, під ту, під хату.
Конечно. Тут же все розчитано приблизно.
А де наш рівень?
Так, ми вже підключили, я трошки повимивала їх, бо тут освітлення, он хороше ж, вікно велике, то так все видно. А там темно. Здавалося, що воно таке чисте, а воно трошки не дуже. То вимила. Ось тут віконечко у нас було, це зараз де стоїть оце холодильник і морозилка, це була вулиця. Вже ми потім добудували. Я зараз, як знайду фото, додам, бо наче зсередини немає, а з вулиці є фото. Покажу, яке воно було. То отак, будемо потім вкривати, як щось тут робити, щоб вони пилюкою не так припадали. Зверху вкриємо. І потихеньку, по можливості, будемо щось робити, бо роботи вистачає, а так. Ось тут стояли вони, таке вікно маємо. Сьогодні, якщо встигнемо, то закриємо його гіпсокартоном. Там буде видно, бо робота ще є. Ще й треба йти поратися, і їсти, і там пошпаклювати. І ось така підлога. Максим казав, і в цьому році влітку, каже, давай зірвемо і зальємо. А я не захотіла. Кажу, давай хоч десь буде більш-менш порядок, бо тут влітку були килими застелені, то заходиш і можна було відпочивати, бо по всіх кімнатах ремонт, і так воно хочеться, щоб трошки затишку того було, то не захотіла я. А зараз закінчимо у ванні трохи там ще нам залишилося, і будемо вже тут здирати ці обої, треба їх переклеїти. У нас ванна там за оцим куточком. Бачите, тут і двері ми отак от коси робили влітку, не доробили. Трошки наведемо тут порядку. Треба розібратися вон з проводами тими, роутер висить, інтернет якось закріпити, бо то воно на морозилці стояло, було нормально, а зараз нема на чому, треба придумати куди. То так, є над чим працювати, що робити, потихеньку будемо показувати. Так, закрили вікно гіпсокартоном. Треба буде зашпаклювати оце все. Тут сіточка, де він сходиться. Це ми так зекономили. Можна було б і різати, звичайно, але в нас багато шматочків, то ми шматочками зашили, потім сіточка, шпаклівка. І потім зверху обої. І нормально буде, не буде видно, що воно тут було. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!